Вітаю! Уявіть собі, кожен гвинтик, кожна плата на величезному заводі. Все це має бути враховано. Сьогодні ми розберемося, як саме компанії ведуть цей облік виробничих запасів. Це, по суті, система, що перетворює тисячі фізичних деталей на чіткі фінансові дані. Отже, як впоратися з цим, здавалося б, хаосом? Як перетворити його на ідеальний порядок? Нумо зануримось у систему, яка лежить в основі будь-якого успішного виробництва.
І знаєте, де все починається? Не в тихому кабінеті бухгалтера за комп'ютером. Ні, все починається прямо тут, на місці, серед стелажнів та коробок, тобто безпосередньо на складі.
Так-так, саме з фізичного місця зберігання. Але ключовий момент ось у чому. Облік ведеться не десь там віддалено, а спеціальними людьми, яких називають матеріально відповідальними особами. І це, власне, люди, які працюють прямо тут, на складі. Вони, можна сказати, перша лінія оборони проти безладу та втрат. Адже саме на них покладена персональна відповідальність за кожну річ. Добре, то як же ці відповідальні особи ведуть свій облік? Їм потрібен якийсь надійний інструмент, щось на кшталт єдиного джерела правди для кожної деталі. І такий інструмент є. Це ключовий документ під назвою, увага, М дванадцять.
Ця картка – це справжній наріжний камінь усього аналітичного обліку. Можна уявити її як таку собі бібліотечну картку, але не для книги, а для кожного компонента, що лежить на складі.
І ось як це виглядає на практиці. Кожне надходження – запис. Кожна видача у виробництво – теж запис. В результаті в будь-який момент можна просто подивитись на картку і точно знати, скільки одиниць конкретної деталі залишилося на полиці. Розумієте? Ніяких здогадок, тільки факти. І це не просто якась хаотична купа карток, ні. Вони дуже ретельно сортуються за технічними групами. Це створює логічну, впорядковану картотеку, де знайти потрібну інформацію так само легко, як знайти книгу в добре організованій бібліотеці.
Гаразд, з порядком на складі, здається, розібралися. Але як тепер усі ці фізичні записи, як їх перетворити на фінансові дані? Дані, які будуть зрозумілі для всієї компанії. Для цього їх треба, так би мовити, перекласти на мову бухгалтерії.
І ось тут ключовий момент – це пріоритети. Бухгалтерія не змішує все в одну купу. Важливі виробничі компоненти, скажімо, двигуни, обліковуються на рахунку двадцять, а от усілякі дрібниці, наприклад, офісні ручки чи рукавиці, йдуть на рахунок двадцять два. Це дозволяє зосередити увагу на тому, що справді впливає на вартість продукції.
Це, знаєте, дуже схоже на те, як на комп'ютері є головна папка «Матеріали», а всередині неї підпапки «Метали», «Пластик», «Електроніка». От субрахунки дозволяють досягти саме такого рівня деталізації, щоб завжди можна було точно сказати, чого і скільки є на складі.
Отже, система на папері виглядає просто ідеально, правда? Але чи відповідає вона тому, що є насправді на складі? Щоб це з'ясувати, потрібна перевірка. Такий собі момент істини для будь-якої системи обліку. І це, власне, і є інвентаризація. Співробітники буквально йдуть і рахують кожен товар на полицях. Мета дуже проста – переконатися, що цифри в документах збігаються з тим, що є в реальності. Будь-яка розбіжність – це сигнал, що десь є проблема.
І тут час має вирішальне значення. Існують дуже суворі терміни, коли треба зафіксувати результати. Будь-які розбіжності, чи то надлишки, чи то нестачі, мусять бути відображені в обліку до кінця року. Інакше фінансова звітність компанії буде, ну, просто недостовірною.
Отже, повертаючись до нашого головного питання, що все це говорить про бізнес? Облік запасів – це ж не просто якась бюрократія. Це, по суті, як медична карта компанії. Вона чітко показує, наскільки ефективно працює виробництво, чи не заморожені гроші в надлишкових запасах і, зрештою, наскільки цей бізнес здоровий. Точний облік – це і є фундамент фінансової стабільності.